Вітаю вас на уроках з інформатики. Сьогодні ми з вами розглянемо розв'язання одного із завдань, яке мені надіслали в коментарях. Завдання звучить так: нам потрібно створити проект, у якому створюються два одновимірних масиви, тобто списки, з кількості опадів у місті Житомир за кожний день першої декади двох місяців. Визначте та введіть сумарну кількість опадів у Житомирі за кожен з перших 10 днів цих місяців. Підписати завдання 6.1.6. Для цього запустимо програму Lazarus. <clears throat> Нам з вами потрібно буде у вікні створити два списки, підписати ці списки відповідними місяцями і потім в цих списках <clears throat> здійснити підрахунки. Розпочнімо з того, що запускаємо Lazarus, обираємо файл, закрити всі, перевіряємо, має бути неактивна кнопка, потім натискаємо новий, застосунок, гаразд, ні, якщо запитує, готово. Далі файл, зберегти всі. В нашій папці з проектами, у мене це папка Lazarus, створюємо нову папку, називаємо її, до прикладу, завдання 6.1.6. Натискаємо відкрити, зберегти, зберегти. Готово. Далі. На формі, я буду стисло пояснювати, на формі я трішки її розтягую, розташуємо два написи. По-перше, давайте два лабели розташуємо. Лабел 1, це в нас буде в Caption властивостях, змінюємо назва місяця і розташовуємо напис. Edit. Edit 1 ми стираємо. Стираємо текст. Готово. Потім дублюємо лабел 2, розташовуємо. Caption для лабел 2 назва місяця. І так само додаємо поле Edit 2. От таким от чином. Властивість Edit 2, шукаємо текст, стираємо. Готово. Під кожним з цих написів ми розташуємо два поля memo. Memo 1. Ось таким от чином порівнюємо, щоб під назвою місяця Ось так от зрівнюємо і трішки вниз. І memo 2. Аналогічно. Ось так. Для полів memo в інспекторі об'єктів memo 1 шукаємо лінії, відкриваємо і очищаємо. Окей. Так само робимо для memo 2. Лінії, очистити. Окей. Внизу в нас буде виведення відповіді, тобто розташуємо label 3, ось таким от чином, де буде виводитися відповідь. І розташуємо кнопку посередині приблизно button. Назва кнопки буде "Вивести результат". Enter. Бачимо, не вміщається, тому ми розтягуємо. Ось таким от чином. Розташували. Готово. Напис Label 3 обираємо і Caption стираємо. Тобто його не видно у нас. Обираємо кнопку в списку інспектор об'єктів Button 1, події, On-click і три крапочки. Відкривається наше з вами вікно, в якому ми будемо зараз прописувати код. Цей код буде означати, що присвоюватимемо в кожному з полів нашого проекту, а саме полів memo 1 і memo 2, певні значення. Але перед тим, як це виконати, ми забули на самому початку найважливіше. Файл зберегти всі. Все, зберегли повторно. Добре, тепер продовжуємо. Повертаємося до списку редактор тексту Begin. І першочергово нам треба з вами присвоїти наступне значення. Ставимо в кінці рядочку процедур Enter. Набираємо наступні змінні. Var, змінюємо мову англійську, var, <clears throat> двокрапка, змінна A, двокрапка, що це масив, array, В квадратних дужечках вказуємо, що це буде в нас від 0 до 9, тобто 10 чисел, тобто перша декада, of real, дійсні числа, крапка з комою. Тепер буде і двокрапка integer. Ми зараз наберемо спочатку для одного поля, а потім з вами зробимо для іншого. S1 це буде сума першого місяця. <clears throat> Двокрапка, теж real. Крапка з комою. Нижче під begin опускаємося і починаємо введення. В першу чергу нам треба присвоїти for з кожному значенню і двокрапка дорівнює <clears throat> значення із одного рядочка нашого поля. Від 0 до 9 з відповідним позначенням. Двокрапка дорівнює str to float. Зчитуємо з поля memo 1 крапка lines лінії відповідного рядочка. Крапка з комою, Enter. Потім нижче <clears throat> вказуємо, що початкове значення суми S1 у нас, наголошую, S1, буде дорівнювати 0, тобто початкове значення 0. Після чого нам треба здійснити додавання, тобто for кожне значення з нашого рядочка і двокрапка дорівнює від 0 до 9 ми додаємо S1, збільшуємо, дорівнює S1 плюс значення з нашого поля і.
Крапка з комою. Enter. Результат ми виводимо <clears throat> нижче у поле label 3. Label 3 крапка caption двокрапка дорівнює float to str присвоєння і в дужках, в лапках напишемо таке повідомлення: Опади за першу декаду в цьому місяці дорівнюють, закриваємо лапку, ставимо кому і ставимо нашу змінну S1. Закриваємо дужку, ставимо крапку з комою. Це ми зробили з вами лише для першої частини. Щоб перевірити, чи все дійсно в нас працює, я пропоную запустити цей проект, виконати. Зараз здійсниться компіляція. Якщо все гаразд, програма запуститься. І ми здублюємо даний код для другого поля. Так, погляньмо. Змінна var, ідентифікація. Тобто виникла в нас невеличка помилка, а саме я додав лишні дві крапки. Виправляю і запускаю повторно на компіляцію. В даному випадку має бути все вже вірно. Звертаю вашу увагу, що бачите, можуть бути ось такі помилочки, які потрібно в ході уважно перевіряти. Пропустив рядочок. Це не критично. Ми бачимо, що в повідомленнях нам завжди надходять виправлення, де саме помилка, тому ми швидко це виправляємо і можемо з вами запускати на виконання. Погляньте, виникла знов помилочка. Це вже моя помилка, тому що я трішки звернув увагу і взяв використання так, як друкування відповіді, так як у програмі Python, тому зараз треба здійснити наступні зміни. Нам потрібно з вами напис <clears throat> Опади за першу декаду в цьому місяці винести з дужок. Ми його виділяємо ось таким чином. Правою клавішою мишки вирізати, зникає він. Це так і залишаємо. Ставимо курсор перед float, правою клавішою мишки вставити. Замість коми ми з вами поставимо знак плюс. І запустимо знову на виконання наш проект на перевірку. В даному випадку все вже в нас має бути введено вірно. Якщо все гаразд, більше помилок не буде. Все бачимо гаразд, компіляція пройшла успішно, зараз запуститься. Чудово, назва місяця, до прикладу, вересень. І введемо 10, 2, через Enter, 2, 8, 10, 20, 15. Таких записів у нас має бути аж 10. 10 записів. Натискаємо «Вивести результат» і бачимо опади за першу декаду в цьому місяці 161. Чудово. Отже, перша частина у нас проекту працює. Нам залишилося зробити другу. Зупиняємо. Гаразд. Звертаю вашу увагу, що в мене я помітив неправильно напис button. Відкриваю властивості. Вивести результат, виправляю. І нам для виведення результату і в наступному місяці потрібно додати ще один лабел. Ми його розташуємо ось так от нижче, трішки форму розтягнемо, опустимось. Так, далі. Далі робимо так само. Повертаємося в редактор тексту і обираємо. Нам треба з вами здублювати наступне поле.
Отже, в нас на формі, у вікні додаємо лабел 4. Заголовок label 4 Caption ми стираємо. І тепер я пропоную ще додати декілька невеличких аспектів. Тому що в нас два поля memo, і з обох полів нам треба виводити підрахунок за першу декаду опадів. Ми вписали, що підписуємо опади за першу декаду в цьому місяці, але так як два поля і який місяць ми вказали, невідомо. Тому додамо наступне. Нам потрібно додати з вами змінну n1, тобто напис, двокрапка дорівнює edit 1 крапка text. Edit 1 text, крапка з комою. Допишемо змінну дану n1, двокрапка, що це в нас string, крапка з комою. Зітремо напис в цьому місяці дорівнює. Після лапки ставимо знак плюс, пишемо нашу змінну n1, що напишеться, плюс, лапка, пробіл, лапка. Це щоб був відступ. Дивіться, що в результаті ми отримаємо. Зараз перевіримо, бачите, компіляція успішна. Введемо, до прикладу, вересень і числа. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте. Ну, тобто опади. Я щоб легше вивести результат. І ми бачимо опади за першу декаду в вересні 55. Другий стовпчик у нас вільний. Зараз ми його швидко заповнимо. Зупиняємо. Гаразд. Ми просто хитруємо. Виділяємо. Нам треба здублювати ось вмісто цього рядочка. Я виділяю спочатку одну частину, копіюю, вставляю в кінці. Можна нижче опуститися для зручності. Підписуємо цей масив, у нас буде B масив.
Допишемо змінну кома S2 і так само напис буде N2. Далі останні ось оці рядочки в тілі під begin ми всі виділяємо, копіюємо і вставляємо нижче. У нас вийде ось такий довгий код. В нижчій частині ми змінюємо N1 на N2, Edit 1 на Edit 2, A змінюємо на B, Memo 1 на Memo 2. Так само S1, це в нас буде S2. В підрахунках суми те ж саме S2 і не А, а Б. Лабел не 3, а 4, який ми вже розташували. І так само N1 у нас буде не 1, а 2 і S не 1, а 2. Готово. Тепер погляньте. Запускаємо на перевірку. Остаточний код ви бачите в себе на екрані. Хвилинку. Лабел 4. Отже, перевіряємо правильність написання і повторюємо запуск на виконання. Якщо все гаразд, у нас з'являється повідомлення, що виконано успішно. Підписуємо, до прикладу, грудень, січень і вводимо 1, 2, 3, 4. Відповідно, опади можуть бути різні. Я ввожу такі опади, тому що для зручності, щоб бачити, от ми бачимо по 10 опадів, вивести результат натискаємо, і ми бачимо опади за першу декаду в грудні 55, опади за першу декаду в січні 44. Будь ласка, проект наш працює так, як нас просили у умові. Зупиняємо виконання. Гаразд.
Ще раз показую вам код. Натискаємо файл "Закрити всі", закриваємо Lazarus. Нагадую, ваш код буде зберігатися в вашій папці з проектами. У мене це папка, до прикладу, Lazarus, і підписано завдання 6.1.6. Тут ми можемо неодноразово запускати вже виконану програму, проект. Все, на цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і лишайте свої коментарі. До нових зустрічей!